Святе знамення від Христа побачили працівники Уманського краєзнавчого музею. Просто на їхніх очах закинута в архіви старовинна ікона почала оновлюватися. Відновилася фарба і загоїлася подряпина через усе полотно. На чорному тлі ікони, яка в архіві записана як у незадовільному стані, проступив образ Ісуса. Це вже друге чудо в музеї. У дві тисячі восьмому році тут оновилась ікона Ісуса, написана на залізі. Досі у світі таких випадків не було, розповідають наші кореспонденти.
Написана невідомим художником десь в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, ікона розп'яття Ісуса Христа жила у церкві в Бабанці. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з легкої руки кадебістів потрапила в архіви музею, подалі від очей будівельників соціалізму та комунізму. І ось закрита газетами ікона несподівано розпочала нову історію. До Великодня дві тисячі тринадцятого року вона ожила. Це вже друга ікона із Бабанської церкви, яка ожила в архівах музею. Першою була «Спаситель у темниці», написана на листі заліза.
Певні прошарки і певний прогрес в мироточенні розпочався з кінця дві тисячі дванадцятого року. А в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, напередодні Пасхи, дуже яскраво і чітко на іконі видно і були видно зображення, що ті стрічечки маленькі, які мироточили, розійшлися. І чітко можна побачити, що видно, що йде процес. Йде процес мироточення, оновлення. Представник реставраційних робіт із Києва Жанна Шевченко, яка побувала в Умані, зробила свій вердикт, що йде процес оновлення. Не такий яскравий, як в іконі Спаса Темниці, але, але йде.
Разом з іконами оновлюється і музей. Нещодавно перекрили дах, обладнали нову виставкову залу, опублікували дві книги співробітника музею Владислава Давидюка про історію Умані. Щодень відвідувачів стає все більше. Люди хочуть на власні очі побачити чудеса мироточення. Оптимізм працівників краєзнавчого музею не розділяє церква.
Церквою це сприймається, звичайно, як якась ознака того, що Бог привертає до себе увагу, як ознака того, що Бог застерігає чи до чогось закликає віруючих людей. Зазвичай віруючі схильні приписувати появу таких ікон, які оновлюються, які мироточать, тим, що попереду чекають нелегкі, якісь нелегкі часи. У мене у нас в роду бабуся,
І музей, і церква сходяться в одному – це чудо – прояв божественної сили. Але що саме він віщує, покаже тільки час.
патріот. У нас.
Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.